Вітаю! Рада бачити вас знову на нашому каналі. І сьогодні ми поговоримо про таку важливу тему, як вапнування ставка, для чого це потрібно і важливо робити. Насамперед, вапнування – це невід'ємна частина догляду за водоймою, особливо якщо вода в ньому залишається на всю зиму, так як у нашому випадку. За холодну пору року в ньому накопичується дуже велика кількість відходів життєдіяльності, таких як зоопланктон, загиблі рослини, інші органічні речовини, тому вапнування необхідно робити в такому випадку. Воно створює насамперед правильну екологічну атмосферу, а також сприяє пришвидшенню мінералізації речовин, що в свою чергу допомагає покращити рибопродуктивність та якість води. Для чого потрібно і важливо вносити вапно? Бо під час експлуатації водойми вапно поступово вимивається із землі та води, і його необхідно періодично, а саме головне регулярно вносити. Ми це робимо і навесні, і восени, бо вапно в першу чергу дезінфікує воду і запобігає розвитку захворювань. Також воно бере участь у формуванні у риби скелета, впливає на розвиток зародків та нормалізує нервово-м'язовий апарат риби. Окрім цього, вапно бореться з більшістю паразитів, які мешкають на дні та у воді. Вапно поліпшує якість води та дно водойми і збільшує врожайність ставка. Тож, шановні друзі, будьте відповідальними та дбайте про навколишнє середовище.